Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Nissan Tеana дві тисячі десятого року випуску. На встановлення проставок на задню вісь. Було прийнято рішення встановити двадцять міліметрів і автомобіль вирівняється з передньою частиною. Перед встановленням проставок задня вісь шістдесят дев'ять сантиметрів. Приємного перегляду! Для встановлення проставок потрібно прослабити розвальний болт, відкрутити кріплення важеля до цапфи та приспускається важіль донизу та можна дістати пружину для встановлення проставки. На задню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Проставка встановлюється між пружиною та штатною резинкою. Знімаємо штатну резинку, встановлюємо нашу проставку і встановлюємо між пружиною та резинкою та збираємо все в зворотньому напрямку. Ми закінчили процес встановлення проставок. Після встановлення ми проїхались по території. Автомобіль присів під своєю вагою. Ми зробили замір. Після встановлення проставок автомобіль має ззаді висоту сімдесят один з половиною сантиметр. Обов'язково після встановлення проставок треба зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!